Усім привіт! Покажу я вам свій дендробіум васселлії, он же мій Василько. Він же дендробіум олівець через форму бульбочок, бачите, йому дуже жарко. Отак він їх морщить. Коли більш а, такі пасмурні дні, коли дощі, коли не жарить сонечко, то він їх наливає, тільки сонечко починає прижарювати, він їх у мене отак от здуває, але корінці гарні, здорові. От, п'ють водичку, він там навіть, он видно, молодесенький ростить, новенький. І великий плюс, поділюся з вами, дивіться, він в мене випустив от нові пагони. Я прямо у захваті, вони непогано ростуть, я думала, вони будуть рости повільніше. От, класно ростуть. Це мене дуже радує. Тут, до речі, ще один напрямок. От. Сподіваюся, що він буде продовжувати в тому ж самому дусі і що з оцих от нових пагонів він добряче вкоріниться. І він точно в мене залишається в колекції, бо якщо вже він пережив таке спекотне літо і нормально себе почуває, от ще й на відкритому вікні, де дме протягом, і дуже швидко висихають насправді блоки, і в жару я їх інколи навіть три рази на день оприскую, якщо у мене є час, а коли дуже жарко, дуже стараюся робити це двічі. Другий раз обов'язково, бо якщо я в спеку, а на сонечку в спеку в мене інколи термометр показує більше сорока. От, тому в мене опускаються тут спеціальні шторки римські, робиться прохолодніше, працюють охолоджувачі, але все одно блочники неймовірно просихають, і навіть коли температура все-таки опускається десь до тридцяти, то все одно їм важкенько. От, але не дивлячись на це, бачите, дуже-дуже непогано, тож це мій варіант. І я думаю, що от з осені стане покраще з температуркою, з вологістю. От, буде він отримувати і взимку, і вже в кінці осені додаткове освітлення. Тож справи можуть піти добряче. І я думаю, що навіть, в принципі, навіть якщо, як прогнозують, у нас буде знову важка зима, навіть з відключеннями світла, він має все добре перенести. От, ну, подивимось. Прям закохана я в цю штуку. Це одна з небагатьох, <laughs> дуже небагатьох орх, яку я купила тільки за красу бульб. Бо насправді я купляю, мені треба, щоб подобались і бульби, і квіти. Бо якщо тобі не подобається кущ, тобі на нього дивитися весь час, поки твоя орха не квітне. Якщо немає естетичного задоволення, то, ну, це таке собі, <laughs> знаєте, заняття.
От. Ну і, звісно, це ж квітуча рослина, і орхідеї ми купляємо заради квітів в основному. Тож, <clears throat> знову ж таки, ростити це як травичку, як філодендрони, а потім тобі не подобається цвітіння, то, знову ж таки, навіщо все це? От, але тут <laughs> мене купили саме бульбу, я вирішила, що мені все одно на те цвітіння хоч обрізай буде. От, але бульби такі розкішні, що я хочу мати, і хай воно мені буде рости як філодендрон, <laughs> чисто заради листя. От, але насправді подивилася, як квіти, квіти мені сподобалися, тож отака радість, обожнюю, одна з моїх е, улюблених орхідей. Мій улюбленець, мій Василько. От, а на цьому сьогодні все. Усім щиро дякую за перегляд. Слава Україні і па-па.